Хто з нас не чув таку фразу? Мавр зробив свою справу, мавр може йти. Я думаю, багато хто, але мало хто знає, що це фраза зовсім не з п'єси Вільяма Шекспіра «Отелло», яка присвячена дуже ревнивому мавру Отелло, який на ревнощах вбив свою кохану. А насправді ця фраза з п'єси Йоганна Фрідріха Шиллера «Змова Фієско в Генуї». Але, я думаю, основну ідею ви вже, напевне, схопили.
Сьогодні ми будемо продовжувати говорити про складні, складені почуття, емоції. І тема сьогодні буде така, чи молилася на ніч Дездемона.
Отже, сьогодні ми не будемо робити довжелезний вступ, і я просто зазначаю тему. Це ревнощі. Всім привіт! Мене звуть Євген Пілецький, я психолог і акредитований психотерапевт когнітивно-поведінкової терапії.
Я Авдєєв Олександр, я лікар-психотерапевт і психіатр, засновник проєкту ForHelp психотерапія онлайн.
І, як завжди, ви слухаєте наш подкаст «Багатий внутрішній світ».
Ми говоримо вже, якщо я не помиляюся, третій випуск про а, різні емоції, це заздрощі, це почуття образу. І зараз ми будемо говорити про ревнощі, і ми говоримо, що а, зазвичай це нормальна емоція. І дійсно у ревнощах є багато і еволюційного змісту, і еволюційна перевага для того, щоб дбати про свою ексклюзивність, якщо так можна сказати, для свого партнера, і для е, речей, які можуть виникати суперництво із іншими людьми. Але а, в ревнощі сьогодні ми також маємо поговорити, що це така емоція, яка а, і часто перегибається в патологічний план, що вона також патологічна ревність, і патологічні ревнощі, як термін в а, психіатрії, а, може бути симптомом деяких розладів, і я думаю, що сьогодні буде цікаво поговорити і про цей спектр також.
Отже, давайте ще раз наголосимо на тому, що ревнощі ми сприймаємо як звичайну, можна навіть сказати банальну, нормальну емоцію, яка є природньою, навряд чи є хтось, хто не відчував коли-небудь ревнощів. І е, коли ми визначаємо сенс ревнощів, то ми можемо сказати, що це почуття або прояв, зовнішній прояв цього почуття, цього афекту, цих емоцій щодо образи до конкретної людини або групи людей, яких ви вважаєте суперниками. В чому б то не було. Суперниками за певні ресурси, суперниками за увагу, суперниками за чиїсь емоції, суперниками за власні амбіції і тому подібне. Тобто, умовно кажучи, наприклад, коли ви ревнуєте свого молодшого брата, якому більше дістається уваги від батьків, як вам це здається, то, власне, до нього ви починаєте відчувати ревність. І тут одразу варто зазначити одну дуже важливу таку когнітивну річ. Коли ми говоримо з вами про почуття ревнощів, це зовсім не означає, що зазначене суперництво є насправді. Ключовим елементом в почуттях ревнощі є віра у те, що таке суперництво існує. Коли ми говоримо в цілому про біологічне, можливе, або про культурне значення ревнощів, це, по суті, один із можливих проявів так званого ексклюзивного володіння. Власне, про ексклюзивність ми тут і говоримо. Це певною мірою абсолютно раціональне і навіть природне бажання мати привілеї щодо якогось ресурсу. І знову ж таки, ми тут говоримо, що під цим ресурсом ми можемо розуміти величезну кількість речей, як реальні фізичні, так і абстрактні. Так, наприклад, Зігмунд Фройд все своє життя відчував ревність по відношенню до своїх колег, які його випередили у дослідженні певних психоактивних речовин. Зараз з етичних міркувань я, звичайно, не буду називати, про що йдеться мова, але якщо ви зацікавитеся, ви зможете знайти цю історію.
Треба сказати, що насправді сьогоднішня наша тема буде дуже перекликатися з заздр... з відчуттям заздрості, тому що ті статті, ті дослідження, які є, вони досліджують і ревнощі, і заздрість часто в одному сегменті, тому що е, гарних перекладів близькі за змістом з англійської мови у нас є, як заздрість і е, ревнощі, але насправді в м, англійській мові трошки, трошки ці слова, можливо, пересікаються в якихось для нас розуміннями, і тому сприймайте цей випуск як продовження випуску про заздрість. І е, так зазвичай в нашому розумінні е, української мови ми розділяємо ревнощі і заздрість як заздрість – це відчуття умовної образи, так, чи якоїсь неприємної емоції по відношенню до чогось, чого у мене немає. Якщо ми говоримо про ревнощі, то ми говоримо про відчуття злості чи образи е, по відношенню до речі, яка у мене є в наявності. І е, ви можете почути, що е, Все ж таки там публікації, які описують ревнощі, наприклад, Фройда, вони в нашому розумінні ближче до заздрості. Але так як публікації, в тому числі патологічна там ревність, вони включають в себе трошки інше значення, то тут може бути плутаниця. Тому давайте сьогодні розглядати це як один великий пласт такий е, цих емоцій, які насправді перетікають повільно одна в іншу. І ревність, і заздрість, і образа.
І тут важливо звернути увагу ще на одну річ. Дуже часто ми сприймаємо цю емоцію як негідну емоцію, як етично недосконалу, або навіть можна сказати, як етично ворожу. Умовно кажучи, визначення або називання когось ревнивцем – це нібито навішування такого ярлика, такого собі невпевненого лузера. Але насправді цей емоційний механізм, як і ну, величезна кількість будь-яких інших емоційних механізмів, є абсолютно природнім, є абсолютно оправданими. Це зовсім не та річ, яку ми можемо так легко взяти і контролювати на підставі якихось там етичних або культурних установок. Тобто ми можемо це відчувати, і це не буде про нас нічого казати понад наявність у нас такої емоції. Вона просто є.
Давайте, продовжуючи там цю, цю думку, що ревнощі – це все ж таки сигнал, ми будемо, напевно, говорити про ревнощі здебільшого романтичні, тому що більшість з нас, коли чує слово ревнощі, вони думають про інтерперсональні речі. Але, ну, це, я думаю, що універсальна буде пояснення і для інших аспектів, коли цих, цю емоцію відчуваєш. Але ревнощі е, насправді це сигнал про те, що є якась, ну, давайте, загроза стосунку, невпевненість у стосунку. І дійсно тут може бути як це наслідок того, що ми не впевнені в собі, і це не означає, що ми погані. У нас цілком може бути ряд досвіду, в яких нам робили боляче, в яких нас зраджували, в яких нам робили не дуже чемні речі, чи ми робили нечемні речі, які дають нам право і контекст сумніватися в тому, що відбувається в наших стосунках. Це можуть бути об'єктивні фактори, тому що, чесно кажучи, в якомусь такому побутовому спілкуванні часто я чую від людей, та вона задолбала мене ревнувати, від людей, які, скажімо, м'яко дають привід цьому. І е, В такій ситуації там відчувати ревнощі, коли ти не впевнений в своїх стосунках, це, це цілком нормально. І а, також третя така, ну, причина, не причина, але це можуть бути патологічні стани, тому що це все ж таки є а, один з підтипів нав'язливих думків, думок, і вона, патологічна ревність, може бути в рамках деяких психічних захворювань, про які ми поговоримо там трохи згодом.
Якщо ви пам'ятаєте, з чого ми почали нашу розмову, з Мавра, який зробив свою справу, то я не даремно з цього почав, тому що в побутовій мові дуже часто патологічні ревнощі е, називають синдромом Отелло, власне, з посиланням на ірраціональні ревнощі на шекспірівського героя. І коли ми з вами говоримо про хворобливі ревнощі, то нам необхідно їх грамотно відділити від природних ревнощів, про які ми буквально нещодавно говорили. По-перше, хворобливі ревнощі, давайте підійдемо так когнітивно-поведінково з цього, вони характеризуються вираженими ірраціональними думками, інтерпретаціями або наданими значеннями, які, власне, цю емоцію викликають. Тобто тоді, коли відчуття або передбачення невірності своєї партнерки або партнера, вони є фігурально виражаючись паранояльними. Я зараз не кажу це спеціальним терміном, тому що параноя, вона є характерною для іншого захворювання. Я думаю, про Саша про це скаже окремо, так? Але, умовно кажучи, тоді, коли підстав ревнувати об'єктивно немає. Тоді, коли людина починає вишукувати якісь блохи в поведінці, в проведенні часу свого партнера або партнерки, так? Тобто, наприклад, а ось там ті три хвилини, коли ти виходила там з автобуса, ти насправді могла там побачитися зі своїм коханцем, і все у вас сталося прямо, я не знаю, на зупинці автобусній або десь у сусідньому під'їзді. Це якраз чотири хвилини я сам ходив і рахував, скільки туди треба пройти. Або, ну, ще якісь абсолютно абсурдні звинувачення. Тут же також є певна заклопотаність, тобто певна обсесивність, не тільки паранояльність, але певна обсесивність саме сексуальною невірністю партнера. І це може проявлятися безпосередньо вже і в поведінці. Як, наприклад, у вербальній поведінці, скажімо, змушування людини до, до в лапках покаяння. Тобто скажи правду, що насправді у вас дійсно ось там щось було і так далі. І коли людина абсолютно чесно каже, ти здурів, нічого не було, все нормально, людина каже, ні, ти брешеш, от якщо ти зізнаєшся, це буде от істинна правда. І, по суті, це таке видушування з людини визнання своєї нібито гріховності. Крім того, це може бути і інша, і тут ми вже говоримо про досить небезпечну поведінку.
Тому що це може починатися з того, що ми називаємо сталкінгом, тоді, коли ревнивець постійно слідкує за своєю, і тут я вже використаю слово жертва, за своєю жертвою, перевіряє телефон або вимагає перевірки телефону, слідкує у натовпі, перевіряє інформацію про друзів, знайомих і так далі. І може закінчуватися дуже серйозними і злочинними діями, наприклад, побутовим насильством або навіть вбивством з мотиву ревнощів.
Тут треба варто зауважити, що ми говоримо про широкий спектр, навіть не спектр, а фабулу. Тобто ми говоримо, наприклад, про умовну страх переслідування. І страх переслідування може бути дуже в різних формах. Так? Я можу просто під час відключень світла йти по темному парку і боятися, що хтось за мною крокує. І там ця людина може дійсно за мною крокувати. Прийти, видихнути і, господи, що я собі так накрутив. Е, я там можу там уникати таких, цілком, погодьтеся, нормальне бажання уникати темних парків е, в, на лівому березі Києва. І це буде така, знаєте, як одна форма. Ін, а інколи в рамках великих психічних розладів тобі здається, що тебе переслідують спецслужби, ти там починаєш записувати якісь е, блокноти в як, з шифрами для того, щоб ні в якому разі твою переписку з однокласником не считали спецслужби, і ти абсолютно е, не критичний до свого стану і так далі. Тобто це тематика. І коли ми говоримо про патологічні ревнощі, то ця, то ця тематика також може бути в дуже багатьох розладах і в дуже різних проявах. Коли ми говоримо про цю фабулу, ми говоримо, що це про такий мисленнєвий процес. І порушення цього мисленнєвого процесу можуть бути трьох таких ступенів, якщо можна сказати. Це ступінь нав'язливих думок, коли в рамках обсесивних думок мені здається, що, чи тривожних думок, так, мені здається, що там мій партнер мені невірний, і я не можу видихнути, поки там не перевірю телефон. І я, в принципі, розумію, що мій партнер ну, нічого не робить, вона там не, не виходить з дому, наприклад. Але, ну, моя тривога настільки сильна, що я маю робити якусь захисну поведінку, плюс я себе накручую, розганяю. Це може бути е, надцінна ідея, коли це вже виходить на інший рівень такого е, умовного розладу особистості, коли я думаю, що це е, викрити, е, ну, це дуже важливо, і це те, про що Женя говорить, що я можу найняти детектива, слідкувати і так далі. І це може бути марення або маячіння, або, вибачте, але більш, можливо, широко зрозумілий термін бред Те, що у мене немає критики до цих думок, вони не коригуються аргументами доказів. В моїй практиці, ну не те щоб часто, але я декілька разів бачив патологічні ревнощі а, у літніх людей, коли, а, вибачте, бабі вісімдесят два роки, а дід постійно говорить, що вона з сусідом молодим а, спить, і, а вона з, з дому не виходить. І от він, ну, жодна критика, жодні аргументи, там йому ні, от він переконаний а, до кінця. І це психотична симптоматика, та, яка не коригується ніякими доказами, ніякими аргументами.
Ну, і якщо ми вже говоримо про психотичну симптоматику, то в тому числі в рамках, наприклад, ось цього паранояльного маячіння, оці психотичні ревнощі можуть, звичайно, бути і частиною такого захворювання, як шизофренія. Тобто, ви бачите, так, ми починаємо від нормальної емоції, закінчуємо найбільш страшними діагнозами. Але давайте я вам одразу скажу. По-перше, після того, як ми це сказали, не варто моментально на себе приміряти психопатологічні ролі, тому що така гіпердіагностика насправді а, не буде правильною, б, скоріше буде синдромом студента третього курсу, коли здається, що всі хвороби у тебе є, в тому числі родільна гарячка, навіть якщо ти чоловік. Е, дивіться, для того, щоб поставити дуже серйозний, власне, клінічний діагноз, тут необхідно, щоб ці прояви були, ну, дуже серйозно помітними, для того, щоб вони, ну, носили виражений характер. Тобто, якщо ви відчуваєте ревнощі, то не думайте, що ви хвора людина. Скоріш за все, у вас звичайні ревнощі.
Дивіться, дійсно, коли ми говоримо про ем, такі надмірні ревнощі, то, скоріше за все, ми говоримо про симптом. І там будуть е, ще додаткові речі, які допоможуть вам звернути увагу, що щось не так. Звісно, там при ряді розладів може бути критика сильно знижена. Там для, наприклад, для органічних уражень, які проявляються в психічних проявах. Я не сподіваюся, я намагався спростити цей термін, щоб бути зрозумілим, але і тепер не зрозумілий і не фахівцям, і не, і не фахівцям. Умовно кажучи, розлади психіки, які пов'язані з порушенням цілісності головного мозку. Це як після травм, після вживання психоактивних речовин, алкоголя. Для них характерна така збудливість психоемоційна, для них характерні оці от патологічні ревнощі. Інколи, ну, там, можливо, ви або чули у когось знайомих, що коли хтось вип'є, починає загострення там, цих, цих, цих ревнощів, то там, звісно, критика сильно, сильно знижена, але все одно воно в рамках іншого розладу. Тобто це є симптомом, і Ми не можемо сказати, що це є єдина, а, от, єдина проблема, яка, а, яка є. А дійсно ревнувати свого партнера, це є, ну, я би не сказав, щоб прям нормально, але ситуативно а, окей, це є просто сигнал звернути увагу, і ви можете про це проговорити, так, а, і а, якщо немає якихось дійсних підстав, то вам треба вчитися толерувати цю емоцію з одного боку, а з іншого, якщо знову ж таки ми говоримо, що тут немає ніяких а, об'єктивних підстав, то а, пробувати а, дивитися з афективним мостом, який досвід вплинув на цей розвиток. Якщо а, є або підстави, або ви не справляєтесь, то це є насправді чудовий привід звернутися за допомогою до сімейного терапевта, який допоможе вам комунікувати ці речі і допоможе справлятися вам з е, якимись речами, які ем, самостійно важко заменеджити.
До речі, коли ми говоримо про походження патологічних або маячних ревнощів, у нас є декілька теорій. Звичайно, я стою на когнітивно-поведінковій теорії, але мені хотілося б почати так, чисто заради інтересу, з психодинамічної, психоаналітичної теорії. І цікавим є те, що Фройд вважав прояв ревнощів, власне, яскравим показником того, що він сам називав як Едіпів комплекс. І в рамках цього Едіпового комплексу він зазначав, що ревнощі – це, по суті, проекція латентної або такої прихованої гомосексуальності. І, по суті, є таким вираженням ставлення сина, власне, ревнивця, до його передбаченого суперника по відношенню до матері, там, батька. І там, умовно кажучи, дуже заплутана така історія. Я вам скажу чесно, я не вивчав психоаналіз, це як так тільки по верхах і так по літературці пробігся, коли готувався. Ось мені набагато <laughs> більше все-таки є близькою когнітивно-поведінкова теорія.
Та маю зазнати, що редакція подкасту може не розділяти теорії Фрейда стосовно всього.
І теж від редакції подкасту, звичайно, я, напевне, більше зупинюся на когнітивно-поведінковій, пізнавальній, можна сказати, теорії, яка говорить про те, що хворобливі ревнощі, вони, по суті, є результатом такої підвищеної емоційної чутливості, відчуття незахищеності, приниження, неадекватного виховання і так далі, які особливо у зв'язці з постійними порівняннями особи, у якої розвиваються такі ревнощі по відношенню до інших, так, а ось той робить краще, там Маша молодець, ось, а цей, а там старший брат, він от молодець, а ти не молодець і так далі. Саме це починає, по суті, формувати таку когнітивну картину дуже специфічних мисленнєвих спотворень, які, власне, в кінцевому рахунку, особливо при несприятливих факторах, таких як біологічні фактори, якісь додаткові соціально-психологічні фактори і так далі, можуть посилитися і привести, власне, до клінічної картини.
Так, ми насправді можемо і розглядати якісь еволюційні витоки з того, що якщо там самець буде оберігати самку від якогось можливого, навіть не хочу це, але ви зрозуміли, до чого я це веду. Але є деякі речі, які варто пам'ятати в будь-якому разі, так? По-перше, те, що емоція не триває вічно. І коли у нас є така сильна, а часто ревнощі є такі дуже сильні, е, надмірна емоція, то е, прийняття її, е, бути з нею, роздивитися на неї, проаналізувати її, як і будь-яку іншу емоцію, є часто дуже важливим. По-друге, якщо ви відчуваєте ревність, це не означає, що ви автоматично є там ревнива людина, патологічний ревнець, чи шизофреник, чи людина з розладом особистості, чи ще щось. Ну, тобто наявність якоїсь негативної емоції, може неприємної, це є, це є окей. Далі не забувайте про а, те, що важливо працювати з переконаннями, які зароджують вашу емоцію. Тобто, коли ми говоримо про ревнощі, все ж таки ми говоримо про те, що там є якісь надані значення, що мене обманюють, зі мною поступають несправедливо, і ми можемо тестувати ці переконання. Також важливим дуже моментом є те, що варто м- тримати в голові, що все ж таки, якщо ми говоримо про стосунок, про ревнощі, то це, скоріше за все, ну так, страх втратити стосунок, правда ж? І поведінка, яку часто ми коїмо внаслідок ревнощі, на жаль, віддаляє нас від стосунку і погіршує стосунок. І от е, відчувати ревнощі – це є окей, важливо, що ми робимо. Причому, що патологічні ревнощі можуть бути при наявності зради, це не відміняє того, що, е, ну, е, що вони патологічні. Якщо ми говоримо про книгу Іларіона Павлюка, я бачу, вас цікавить пітьма, я думаю, що ви плюс-мінус згадаєте момент там, де були патологічні ревнощі, на які хтось мав підстави. І е, тому ми говоримо про, скоріше, поведінку, яка внаслідок цього. Навіть якщо умовно, ну, мені Ну, не сприймайте, як то кажуть, за інвестиційну пораду, але давайте е, приймемо там найгірший сценарій, що хтось дізнався, що хтось зрадив або завів роман на стороні, то все ще можна а, піти там на умовну сімейну терапію, щоб проговорити якісь речі, е, що до цього призвело, чому це відбувається. І, або, ну, не обов'язково на терапію, можна просто проговорити, зробити якісь речі. Можна, а, можна розійтися. Це не завжди найгірший варіант для стосунку. Тому а, важливо, що ми робимо, які наші дії внаслідок цього, а не те, що ми відчуваємо.
Ну і так, на завершенні я коротко скажу, що досить непогані результати, власне, для лікування або корекції патологічних ревнощів якраз показує саме когнітивно-поведінкова терапія. Тому що коли ми з вами навіть давали визначення, ми зазначили, що основоположну або тригеруючу роль мають саме ідеї, тобто думки, переконання, когнітивні спотворення і так далі. І нам добре відомо, що когнітивно-поведінкова терапія має цілий арсенал технік, методів, які допомагають раціонально подивитися на ці думки, оцінити їх з різних боків, під різним кутом, зробити певні висновки, протестувати їх і тому подібне, і потім, звичайно, сформувати більш раціональну або більш реалістичну картину світу.
Тобто, як і з будь-якою емоцією, я думаю, що не буде зайвим ще раз повторити, як те, що всі емоції – це сигнали, і коли вони приходять до нас, нам треба критично подивитися, вона відповідає цій, цій ситуації чи не відповідає. Для ревнощі є характерні ознаки, що, можливо, дійсно, дійсно щось заставляє вас сумніватися. Якщо ця ситуація надумана і ви розумієте, що це не є окей, то ми можемо просто вчитися приймати її, вчитися бути з неприємними відчуттями в тілі. Якщо щось ем, ви бачите, що це є не окей в ваших стосунках, ви можете це проговорювати і можете е, якось турбуватися про свої стосунки. І інколи, не знаю, просто як думка, про яку ви можете подумати, інколи ну, дізнатися, чи справді вас зраджує партнер, чи не справді, ну, ви не отримаєте якусь дійсно користь від цього практично.
Ну що ж, на цій позитивній і неревнивій ноті ми будемо завершувати цей випуск нашого подкасту. Вам я нагадаю, що ви можете слухати його, звичайно, там, де ви слухаєте його зараз, але у нас досить широкий вибір частот, радіочастот, на яких ви можете нас слухати. Це і Spotify, це і YouTube, це і Apple подкасти, це величезна кількість менших подкаст-платформ і так далі. На YouTube, в Apple і в Spotify ви можете залишати свої коментарі, можете залишати оцінки, можете залишати питання, які ми розглядаємо, і цікаві пропозиції намагаємося використовувати у своєму подкасті. Вам я нагадаю, що мене звуть Євген Пілецький, я психолог і акредитований психотерапевт ка пе те.
Я Авдєєв Олександр і щиро здивований, що люди дослухають до цього місця і е, інколи сміються з того, що я тут гаражу.
Не перемикайтеся, далі буде тільки цікавіше, і до нових зустрічей!
Слава Україні!